Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Зовсім скоро ми дізнаємося чотири неймовірні історії, які ховаються за кожною з пісень, яку ми почули. Отже, Селін Діон, "My Heart Will Go On". І цю пісню замовив або замовила Ксенія Мішина. І здогадалися Соломія Вітвіцька і Артем.
Та Артем.
Відчув все ж таки партнерку.
Але я ж засумнівався на другій пісні.
Ксенія, розкажи, що це за історія, яка ховається за цією піснею?
Так. Коли я навчалася у другому класі, тоді вийшов фільм «Титанік», і це був просто справжній бум. А, в мене були постери «Титаніку», щоденники, зошити. Я просто була справжньою фанатку, фанаткою цього фільму. В подвір'ї, де я жила, був хлопчик, з яким ми дружили, якому я дуже подобалась. І одного дня він повів мене в парк біля мого дому. Такі там великі камні були. Він заплющив мені очі ось так своїми руками. Ми кудись піднялися. І коли я розплющила, я зрозуміла, що він побудував з картону та тих каменів корму корабля. І ось так ми просто стояли, і він намагався в той момент мене навіть поцілувати. Але я просто так засоромилася, сказала: ні, я не буду з тобою цілуватися, ти не Лео Ді Капріо, ні.
В другому класі?
Я побігла додому, а його звали Сашка. Таке в мене було бажання, ось би в мене з'явився Сашка, в якого я закохаюся по-справжнього, як Кейт в Лео. І ось через роки, коли мені було вісімнадцять, я вступила до університету, і мені поступово почав дуже подобатись один-один хлопець. Я настільки сильно з часом в нього закохалася, але я боялася йому про це розповісти. Ну, тобто це таке моє перше кохання, я мріяла, я засинала, прокидалась разом з ним. До речі, його теж звали Саша. Я взагалі люблю це ім'я. І він якось мені запропонував, сказав, я за тобою заїду, в нього там була така лада, така машина, я пам'ятаю. <laughs> Він заїхав, в мене так все тряслося, я пам'ятаю, як я боялася. Я сіла в цю машину, він мене відразу поцілував, і в машині грала ця пісня «My Heart Will Go On».
І це просто не випадковість. Багато-багато років тому я загадала це бажання, і воно здійснилося аж через таку велику кількість часу. І в наше кохання воно тривало десь чотири роки. Я його згадую постійно, бо воно, знаєте, таке чисте. Перший чоловік в моєму житті, перше таке серйозне кохання. От, і воно було настільки красивим, чесним. Нам взагалі нічого не було потрібно, окрім нас двох. А потім я прийняла рішення, що мені треба рухатись далі, бо в мене було велике бажання стати акторкою, а це потрібно було їхати до Києва. Ось, і я просто поїхала, він залишився там, вдома, в Севастополі. Ну, і якби наше кохання на цьому закінчилось. Мені здається, що для нього це, це розставання було таким болісним, але він підписаний на мене в Інстаграм. <laughs>
Він стежить за тобою.
Так.
А ти за ним стежиш в Інстаграм?
Ось. Ні, на жаль, я не стежу за ним. Але я підтримую зв'язок з друзями, ми з однієї компанії. Я знаю, що в Сашка народилась донечка. Ось.
Ксенія, я тобі дуже вдячна за цю відверту історію. Нехай в тебе в твоєму житті будуть ще ось такі світлі історії кохання, які потім закінчаться шлюбом і народженням дітей. Ми тобі цього щиро бажаємо.
Дякую. Дякую.